Україна впритул наблизилася до початку жаданої суспільством люстрації: очищення влади від корупціонерів, хабарників, зрадників, шпигунів та запроданців. Закон про очищення влади у прямому сенсі під натиском НАТО ухвалили у парламенті. Ухвалили фактично всліпу, бо на руках у депутатів не було повного тексту. Детективна історія продовжувалася ще протягом тижня. Текст закону був недоступний. Невже домовлялись, переписували, викреслювали та додавали. Нарешті головний закон, що має очистити владу, оприлюднений. Журналіст Максим Савчук з групою юристів вивчив його вздовж та впоперек і розкаже, кому після на люстрація перекриє дорогу у владу, а хто залишиться неушкодженим. 16 вересня шини під Верховною Радою. Україна! Україна! Парламент намагається проголосувати за проект закону про очищення влади у другому читанні. Одного голосу не вистачає. Невже ми не приймемо рішення? Це не мов голосування всліпу. що змінилося в законопроекті до другого читання і за що голосують, невідомо. Поправок від профільного комітету не надійшло, бо засідання так і не відбулося. В порівняльної таблиці до і після змін тексту немає. Тобто, остаточно ухвалюючи законопроект про люстрацію, більшість народних депутатів його й в очі не бачили. Порівняльна таблиця правої колонки немає де остаточний текст закону. Ми любе питання можемо зіпсувати. Ми просимо все-таки дати праву колонку, щоб ми могли свідомо проголосувати за цей закон. Під тиском вулиці Верховна Рада голосує за у другому читанні та в цілому у редакції трьох народних депутатів Бондарчука, дерев'янка і ємця. За 231 рішення прийнято. Дякую, дякую, шановні колеги. Як народні депутати придумали ілюструвати поганих чиновників? Ми стежили за створенням історично важливого законопроекту від початку, тому так хотілося глянути на текст нарешті ухваленого люстраційного закону. Яке ж було здивування, коли ми не змогли ніде знайти текст і на другий день після голосування, і на третій, і за тиждень. Чому його так довго приховують? Невже дописуючи переписують? Чому його немає фізично в усіх опитаних нами депутатів? Навіть коли Яценюк вже доручив міністрам виконувати новий закон, самі міністри містичного тексту не бачили. Ви бачили текст закону про очищення влади? Закону ні, не бачу. А ви бачили? Може, ви мені розповісти? Я не бачив кінцевого варіанту цього закону. Ще не бачив. Колізія із законом у мішку закінчилася 25 вересня. На дев'ятий день після голосування в парламенті закону нарешті з'явився на сайті Верховної Ради. Як змінився текст закону України про очищення влади в остаточному варіанті? Фактично, це зовсім інший текст, але із цією ж назвою. Наприклад, Нацагентство з питань держслужби, яке мало координувати люстрацію, в цьому тексті навіть не згадується залишилися лише основні люстраційні критерії. Умовно можна виділити чотири люстраційні критерії: перший перебування на високих посадах за епохи Януковича, закон люструє таких посадовців: сам президент, прем'єр, голова СБУ, генпрокурор, голова Нацбанку, міністри, голова держуправління справами, а також прокурори, міліцейське начальство, правоохоронці, що переслідували активістів майдану та судді, які ухвалювали їх затримання. Другий критерій перебування на керівних посадах у компартії чи комсомолі. Співпраця з КДБ, навчання в школах КДБ СРСР, третій співпраця з іноземними спецслужбами, дії спрямовані на порушення цілісності України. Четвертий майновий тест на достовірність декларації майна. Якщо держслужбовець має такі ганебні сторінки в автобіографії чи не може пояснити походження статків, позбувається посади без права 5 або 10 років перебувати на держслужбі. Закон був написаний насамперед поза парламентом, пролобійований людьми, і я думаю, що він людьми має виконуватися. Як відбуватиметься люстрація? Службовець пише заяву керівнику органу, який має право його звільнити. Наприклад, міністр юстиції, який має першим пройти люстрацію, подав заяву голові Верховної Ради, бо саме Верховна Рада має право звільнити міністра. У цій заяві посадовець має вказати, чи відповідає люстраційним критеріям. Якщо зізнається, що не відповідає, керівник звільняє його на третій день без права протягом 5 чи 10 років працювати на держслужбі. Якщо вказує, що люстрацію не підпадає, додає до цієї. Заяви майнову декларацію. Керівник надсилає заяву та майнову декларацію в органи перевірки. В законі їх окреслено як відповідні територіальні органи за місцем проживання особи. Їх повний перелік ще має затвердити Кабмін. Початок перевірки оголошується на сайті Мін'юсту за висновком, наданим органом перевірки. Керівник звільняє або не звільняє підопічного. Експерти відзначають, майновий критерій найслабша ланка законопроекту, бо закон нічого не змінює в правилах декларування майна, створених ще за Януковича. Ось одна зі шпари. Всегда залишається можливість сказати, що істочник моєї доходу це займ, який я отримав, скажімо, от від тещі або від свого друга. Да? Де-то є запрет государством служащим получать від тющі для від своїх друзів. Нет запрету. контролювати люстрацію мала б громадськість, однак її роль чітко не окреслена. Закон передбачає створення дорадчого громадського органу з питань люстрації при Мін'юсті з громадськими активістами та журналістами. Однак, чим він займатиметься і за яким методом туди відбиратимуть людей, у законі не написали. А ми виходили з того, що чим менше ми напишемо. Щодо цієї громадської ради, тим більше вона буде мати повноваження. Помітна зміна. Перевірку не проходитимуть ті, хто обіймає чи претендує на виборні посади. Наприклад, кандидати в депутати у попередній версії мусили пройти перевірку, результати якої мали публікуватися на сайті СВК. Тепер удіозні політики можуть зітхнути з полегшенням. Відзначимо позитивну зміну: у новому тексті закону не залишилося шпарини із тексту попередника, через яку могли уникнути ілюстрацію найвищі посадовці, чиновники першої другої категорії та ті, що обіймають політичні посади, наприклад, увесь уряд Азарова законотворці дотрималися обіцянки і врахували зауваження, викладені одному із попередніх сюжетів схем. Ми прибрали із статті 12, якщо не помиляюсь, абзацу 4 чи абзацу 8, ми Ми абзац взагалі забрали. Водночас з'явилася колізія правових норм закону, яка не дозволяє однозначно стверджувати, чи підпадає під люстрацію Сергій Льовочкін. З одного боку, так частина першої статті третьої закону забороняє Льовочкину обіймати державні посади, бо він у період із 25 лютого 2010 по 22 лютого 2014-го більше року був главою адміністрації президента януковича Водночас у другій частині цієї ж статті йдеться про те, що заборона застосовується до тих, хто під час революції з 21 листопада 2013 по 22 лютого 2014 року не звільнився за власним бажанням. Льовочкін звільнився за власним бажанням, причому саме у цей проміжок, 17 січня. Тож потрапляє під виключення, така от неоднозначність. Порівняно із текстом попередником у законі суттєво скоротився перелік посад компартійних функціонерів Радянського Союзу, перебування на яких забороняє бути на держслужбі. Комсомольці піднялися до рівня найвищої ланки комсомолу. Раніше я нагадаю, був обласний обласний рівень комсомольців, зараз піднявся до найвищої ланки. Такі зміни убезпечили від люстрації, наприклад, спікера Верховної Ради Олександра Турчинова. Свого часу він перебував на посаді керівника відділу агітації Дніпропетровського обкому комсомолу. Крім того, і колишні агенти КДБ, і колишні найвищі посадовці компартії радянського союзу, яким закон забороняє працювати в держструктурах, можуть уникнути люстрації, якщо отримують статус учасників бойових дій на Донбасі. Соболяв каже: він хотів звільнити від люстрації міліцейський спецназ з майдану, що пішов воювати за Україну, але текст підправили без його відома. У політиці не можна вірити нікому. Передбачали для Омеги, для Ягуару, для Альфи, яка справді була на майдані. Але потім частина цих бійців першими вступили в бій за Україну навколо Слов'янська і Краматорська, і ми для них передбачали це виключення. Отже, у разі чіткого виконання ухваленого закону про очищення влади без саботажу та підкилимних домовленостей, якщо реально ввести законну дію під люстрацію, тобто під заборону керувати країною, потраплять, наприклад, такі політики: Віктор Янукович, Микола Азаров, Віталій Захарченко, Віктор Пшонка, Ренат Кузьмін, Сергій Арбузов, Олександр Якименко, Сергій Тігіпко, Наталія Королевська, Михайло Допкін. Вони зможуть посідати лише виборні посади, тобто бути депутатами чи, наприклад, мерами міст, або навіть президентом країни, але не міністрами або губернаторами. Такий от закон. Чи почнеться люстрація за цими правилами вирішувати президентові? Лише після підпису Петра Порошенка закон про очищення влади вступить у законну силу. Країна в очікуванні.